Для них сцена не в новинку, але такого серйозного виходу ще не було. Так говорять учасниці про конкурс «Міс профтехосвітяночка 2014». Кажуть, додає хвилювання те, що тут оцінюють не тільки за зовнішній вигляд, а за всебічний розвиток. Однак саме такий конкурс дає те, чого не дасть саме лише навчання.
Досвід. Досвід сцени, не боятись сцени, бути впевненою в собі, бути собою задоволеною.
У цьогорічному конкурсі краси, а він за ліком вже п'ятий, участь беруть 18 дівчат з різних профтехзакладів Рівненщини. Кажуть, хоч і змагання, та ніхто нікого тут ворогом не робить.
Вчора ми познайомилися всі, і всі були дуже дружніми. Ну, сьогодні немає такого, просто не було багато часу для того, щоб якось когось один одного, ну, як там, підколоти, наприклад. Не було такого часу, тобто ми зараз, в принципі, всі дружні. Раз я тут, то значить я цього варта.
Якщо раніше до складу журі організатори запрошували відомих у Рівному людей, то цього разу схему змінили і право оцінювати дали самим освітянам.
Ми вперше вирішили, що судитимуть конкурсанток заступники директора з виховної роботи. Для багатьох із них ці діти надійні помічники. Ну от нехай вони подивляться, як вони зуміли підготувати свою конкурсантку, і нехай оцінять інших.
У підсумку найбільше балів від журі набрала представниця Рівненського центру профтехосвіти, сервісу і дизайну Юлія Корольчук. Варто зазначити, що всеукраїнського етапу конкурсу «Міс профтехосвітяночка» немає. Його проведення – це ідея виключно рівненських освітян. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».